У Житомирі третього грудня відзначили найкращих спортсменів міста з нагоди Міжнародного дня людей з інвалідністю, людей з необмеженими можливостями. Понад тридцяти спортсменів разом зі своїми тренерами отримали грошові винагороди, подяки та кубки від Житомирської міської ради. Одному зі спортсменів Андрію Яценку вручили посвідчення майстра спорту.
І в мене вдома є такий міні-ялтар, ну як не ялтар, там, типу, у мене медалі, так сказати, кубки. Я коли дивлюся, я розумію, що ця праця була не дарма. Типу, я реально е, досяг деяких висот. І деяким людям я хочу сказати, щоб не забували, хто вони є насправді, не забували своїх досягнень, бо життя воно йде дуже швидко, ну, швидко воно йде.
Спортсменка з волейболу сидячи Людмила Щермак розповідає, раніше ніколи не була дотична до спорту. Сьогодні ж вона є членкиною національної збірної України та зізнається, щиро радіє кожному привітанню, адже для неї це велика підтримка, віра в її сили та мотивація рухатися вперед.
Звісно, було приємно, тому що ти розумієш, що ти працюєш не просто так, що про нас не забувають, що пам'ятають, і це дійсно приємно.
Начальниця управління у справах сім'ї, молоді та спорту Житомирської міської ради Ірина Ковальчук каже, місцева влада й надалі підтримуватиме спортсменів з інвалідністю та створюватиме умови для їхнього розвитку.
Сьогодні тут були міжнародні призери чемпіонатів Європи, чемпіонату світу, були представники і Дефлімпійських ігор, які були в Парижі. Тобто сьогодні у нас був такий цвіт саме параспорту з тренерами. Це все мешканці Житомирської територіальної громади. Вони сьогодні були відзначені як і грошовими винагородами, так і подяками, відзнаками.
Захід завершився спільним фото, а спортсмени пообіцяли привезти ще більше нагород зі змагань до рідного міста. Валентина Петрук, Ілона Усатия, телеканал Ск один.